Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, а як ви ставитеся до вечері при покійнику?
<laughs> Ну, в нас, Бог милував, такого нема. Ну, є села, де лежить баба серед хати, ручки зложила. О, а тут коло баби по кругу столи, і люди їдять, значить, голубці, канапки, ковбасу. Я таке навіть бачив на відео. Но в нас, Бог милував, тих вечерів при покійнику нема. То не потрібно робити. Я вважаю, що то не потрібно робити. Хай родина собі посидить коло бабці чи коло діда. Ну, а вечеряти, ну, ще одне, то ще вечеряв зимою, чи зараз в осінь, то так собі. Ну, як літо, велика муха залазить бабі в носа і тоді на котлету сідає. І люди газують ті котлети на дві гулі, тоді потравляться. Це не етично, це недобре. Я ставлюсь до вечері при покійнику негативно. Нема що коло баби вечеряти. Бабця від вашої вечері не встане, тоді понапиваються і кажуть: «Давайте заспіваємо „Рідна мати моя“ ще». Таке теж було, розказували мені священики, де ті вечері є, вони вже помаленьку відміняють. А в нас таких вечер нема. І я ставлюся до таких вечер негативно. Хто приїхав з міста, пішли в літню кухню, з'їли канапку, випили чай, посиділи при бабці, чтець почитав псалми, почитали, поспівали жалібних пісень, пороздумували над життям. Ні, їсти котлети, муха на канапку, муха в ніс бабі, муха на ковбасу. Ні, ну, то не гоже. Я такого не сприймаю, я такого не люблю. Ні.